Ну, важка гра, вже кінець сезону. Але дякуємо хлопцям за характер, за те, що вони проявили характер. У нас молода команда. Сьогодні ще два молодих хлопці дебютували в основній команді. І дуже цінно, що по ходу матчу ми програвали 2-0, ми відігрались і боролись до кінця, хотіли перемогти в тому матчі. Для цих хлопців це дуже такий суттєвий досвід. Дякуємо їм за гру. Досвід, тому що, ще раз повторюсь, у нас дуже молода команда. Я не можу сказати, що ми грали погано, не агресивно перший тайм, але більш досвідчена команда «Чорноморець» використала свої моменти. Я не можу навіть за перший тайм сильно дорікнути хлопцям. Просто з огляду на досвід чорноморців ми поступилися. Але ще раз повторюю, дуже цінно, що відігралися в цій грі.
Ну, сьогоднішня гра, вона точно в ряду тих матчів, котрі 100% виграшні були. У нас таких десь було 5-6 ігор, я думаю, де вони були практично виграшні по всім складовим футболу. Ну, на жаль, сталося так. Це, звичайно, такий, досить такий удар. Але я думаю, що треба справлятися і йти далі. Я не думаю, що тут є щось говорити, що команда підсіла, змучилась чи щось таке. Можливо, ну, в таких ситуаціях так часто буває, що ми розуміємо, що мало бути стратегічно по-іншому, бо вся гра, ну, це перший тайм взагалі там просто без питань, все в наших руках, ми все контролюємо. Другий тайм трохи змінився. При цьому ми і в другому таймі ми мали певні нагоди, коли просто треба було закрити гру і все. Ну, я би не сказав, що тут просто ми поміняли зовсім свій стиль гри чи щось таке. Я думаю, що десь, звичайно, десь на підсвідомості сиділо те, що 2-0 можна зіграти чуточку десь акуратніше, без якогось лишнього ризика. Але це, як правило, воно призводить до того, що воно не допомагає. Да, треба при таких випадках це треба знову добитися такого і психологічного стану, і самої постановки гри, щоб продовжувати контролювати м'яч, вести гру, створювати гольові моменти. Звичайно, у другому таймі у нас цього було менше. Але я ж знову говорю, що це не то, що це був якийсь провальних 45 минут чи щось таке. Це було досить нагод, щоб забити голи і довести цю гру до перемоги. Так, допущені помилки, після яких нам забили голи. Звичайно, так. Для нападника забити голи, причому він два м'ячі забив, і це в будь-якому випадку це дуже добре. І так, як складалося у наших нападників на протязі першої частини чемпіонату, коли вони не могли забити самі чисто нападники, Я думаю, що це має бути таким для нього добрим імпульсом, сигналом в плані психології, що він може забивати. І в нього, звичайно, потенціал є на таке.